Починається там, де закінчується війна. Лютий бур'ян, щербатий одвірок, глечик без дна, подорожника листя до свіжого садна. Ось, бери і складай докупи, крихта до крихти. Ось тобі цей навсібіч розвіяний білий цвіт, ось тобі це сяйво ледь жевріюче з-під повік, ось тобі цей на шматки розкраєний чоловік, для якого ти нагадування, що треба дихати. Пам'ять його поміж вами у ліжку лежить, як меч. Що в ньому переможе на ранок, любов чи смерть? Та в легені вривається дня невмолимий смерч, тимчасово всі рани підсихають і меншають. Тріщини оминаючи, ступаючи навпрошки, приручати хижого птаха та не простягати руки. Жменя крупи, розсипані на чорне сукно зірки, поміж них місяцева хлібина, стигла і пещена. Треба ж на щось молитися. Чим вона не свята? Так за пальці тримаєтесь, поки скавчить сльота, так підтикаєте ковдру до теплого живота, так покриваєтесь інеєм, змінюються пори року. Не відпускай його, поки скипає вода в бровах, поки всередині в нього роззброєння ще трива, мовчки, щоб чутно було, як росте трава, відстань долаючи, наближаючись крок за кроком.
Дякую.